Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 відняти 2 дорівнює. 5 додати 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно! Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 2 буде 5. 6 відняти 1 буде 5. 5 рівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.